І візьми, короче, з собою лодку.
І всім привіт! З вами я, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт, але це не одиночний світ. Нарешті я дочекався, і, до речі, у нас три собаки. Та, що має жовтий ошейник, оцей це мій, а той, що має красний ошейник, це теж мій. А синій це мого друга. Коротше, ві- я йду ще його забирати, бо він якимось чудом заспавнився на самому початку. Да, ще треба ще лодку знайти. Коротше, зустрінемося, покажу.
Саме, блін.
Коротше, ми, ми зустрілися. Куди ти пливеш? В лодку сідай. Господи. А куди я пливу? Вообще, ма... А, господи, ніколи не звикну до лодки. Ну, коротше, у нас тут ще є дача, і на ній сталася саме, як на наш, це сама м, така сумніша історія. Е, мене Майнкрафт завис! Супер! Сама сумніша історія за все історія, скільки ми граємо. Коротше, ще покажу. з- Е, Дніпр, скажи привіт. Ну, це насправді Матвій.
Слава алейкум.
Он. Це е, могила моєї. с- Я тебе вб'ю. Ніхто. Ніхто не може бути на могилі моєї собаки. Даже я. Бо це личность мого Річарда. О, о, спасибо. Це личность мого Річарда. Господи. Так мені його бракує. У мене три собаки, але ніхто з ним не сравниться.
Дві.
Ну да. Побігли, зараз покажемо наш домик. Бо я його не показав. Як ви поняли, він у нас двохповерховий, у нас навіть є тераса.
Якби чотириповерховий.
Ні.
Там чотири поверха, брат.
Три. За те, що наша комната і ця є, і стіл зачарування там е, в- на одному уровні.
Чотири. Ну і що?
Оце там, де ми вилазимо, тут, коротше, печка, е, ну, дві печки, верстак. Оп. Тут наш склад. О. Ой, брат, сорі. <laughs> Е, е, я не хочу, щоб під цим роликом було віс- стояло вісімнадцять плюс. Оп, оп.
Я йду сажати красиві кущики.
У мене на- лаз... немає лазуриту, щоб зачаритися. А, кстати,
Та що в мене весь лазурит?
у мене такий обалденний меч. Всього лише на відкидання один.
І що?
А, і ще я покажу ферму опыта. Господи. Ай. Господи, зомбіки. Коро... Буде день, покажу. Я що, здох? Да, я здох. Буде.
Та чого ти не в своїй броні?